Я так само, як Володя, їздив, працював в якісь там вечірки вів, і мене всі чекали. А в мене жив в кімнаті хлопчина Роман Семащук, прізвисько в якого було Сатанський. Сатана. Він отакого росту, невеличкий, але пив розкішно. І в нас був, коли ну, посуда милась тоді, коли вона закінчувалась. У нас був великий червоний тазик, все скидалося туди, коли починало смердіти, виставлявся на балкон. Я на роботі, хлопці собі випивали на балконі, я приїжджаю, вони кажуть: "Зараз тобі таке смішне розкажу". Кажу: "Що?" Вони кажуть: "Роман хотів переступити тазик, вступив в сковородку, послизнувся, тако впав і отут прокусив". Я кажу: "Та як, може, в лікарню везти? Де він?" Біжу, він виходить. Кажу: "Роман, з тобою все нормально?" А там отака піала. І він каже: "Диви, як я вмію". І дим іде. І отут іде дим. Я кажу: "Все нормально, їдемо зашивати". Він каже: "Якщо зашиємо, то так не вийде".
Ну, стосовно...
Як на собаці зажило. Тиждень додому не поїхав до мами, все.
Ми взагалі